Першої зустрічі з клієнтами завжди хочеться записати таке коротесеньке відео. Так от сьогодні про те, як люди не вірять один одному на перших знайомствах. Будь ласка, слухайте дуже уважно, що говорять вам на перших знайомствах оцей чудовий, прекрасний чоловік, який так подобається, який викликає цей дофамін, вазопресин, серотонін, викликає оцей такий потяг. Так от, якщо цей чоловік говорить вам про те, що йому подобається там десь випити, десь таблеточку якусь з'їсти, там на тусовочку, так для настрою, знаєте, злітати там, де-то там на яхті, де-то от тусануться там і так далі, вірте цьому. Якщо він говорить про свої досвіди і про свої якісь безвідповідальні дії для вас, вони такі, вірте цьому. Якщо він розповідає про свою минулу там історію, дружину, дітей і який він там у тих стосунках, вірте цьому. Якщо він говорить про секс, як він до нього відноситься, наприклад, що він там не має такого великого значення, а тільки гроші, там мотивація досягнення, вірте і цьому. Якщо він говорить, що ви для нього зірка і йому до вас як до просто не дістати, яка ви богиня богинська, вірте і цьому. А потім прислуховуйтесь до себе і вирішуйте, чи потрібно воно вам зараз. Оті всі дофаміни і ну, відчуття кайфу, воно пройде, а ви з тим залишитесь. І потім будете задавати собі питання, а чого я собі тоді не повірила? Тому що ж бачила точно.